Друзі, привезли з Німеччини ось такий кемпінговий ліхтар від компанії Blukar. Це моделька у нас K9105. У нього три режими яскравості, точніше два режими яскравості і третій стробоскоп. Має зверху магніт, має гачок, працює від трьох пальчикових батарейок типу 2. Ось так він виглядає. Ця етикетка, потім ви знімаєте її, можна ось так в палаці його підвішати. Так само тут є магніт, можна примагнітити. Чорна кришка відкручується, туди встановлюються три батарейки. Ці йдуть в комплекті. Ми встановили наші свої для перевірки, щоб ці не розпаковувати. І ось так це виглядає. Давайте перейдемо в темне приміщення, покажу, як це наглядно світить. Ось тут повна темнота, як ви бачите. Ось я ліхтарик відвертаю, від мене до наступної стіни 5,5 метрів. Його з головою вистачає, це навіть на вулиці, якщо використовувати, якщо для палатки, я думаю, то достатньо і ось такої яскравості. Ну, давайте до ящиків зробимо приблизно як висота палатки. Ось висота. І я думаю, цього вистачає. І стробоскоп. Правда, стробоскоп я не знаю, хто ним користується, можливо, хтось користується. Прикольний ліхтарик. У більшості палаток зверху є для підвішування чогось шнурочки або гачок, і він на це якраз розрахований. Підв'язали в палаці і використовуєте. Лайк за відеогляд, всього найкращого.